Вітаю! В цьому відео хочу розповісти про ударний інструмент Intertool, про гвинтоверт і гайковерт і валізу, яку я укомплектував для цих імпактів. Це валіза Intertool BX-0154, найбільша, яка у них є. Тут у нас гайковерт і гвинтоверт. І все, що я вирішив для них укомплектувати. Почнемо з того, що в валізі в цій я зробив подвійне дно. Можна це достати. І тут ось ще є. Ну, до того повернемось пізніше. Приберемо все зайве, щоб нам не заважало. Це я поклав силікагель, щоб тут влага не накоплювалася. Це браслет на руку з магнітом, щоб можна було щось тримати. Його теж приберемо, щоб було зручніше все дивитись. І так, ми маємо гвинтоверт Wt-0362 і гайковерт Wt-0364. Це обидві однакові, грубо кажучи, тушки, тільки тут наконечник Hex під 1/4, а тут наконечник квадрат під 1/2 дюйма. Цей номінально на 200 Нм, цей номінально на 300 Нм. Гвинтоверта в цілому по потужності вистачає прямо ж за глаза. Гайковерт, напевно, хотілося б трішки попотужніше, але для таких побутових цілей його в цілому вистачає. Але якщо він був би з такою ж потужністю, але більш компактний, чи з більшою потужністю, але такого розміру, чи трішки більший, було би краще. Ну, я думаю, у них вийде пізніше модель якась поцікавіша і, можливо, я поміняю. Тепер, для гайковерта у нас головки ось тут. Для гвинтоверта у нас все тут, і тут ще є додаткові головки. Зараз по черзі буду розповідати, що для чого і що куди я укомплектував. Для гайковерта я придбав головки Toptul, і там якась одна Force, мені здається, я вже не пам'ятаю. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, тут 27, 30 і 32. Це всередині, потім до них пізніше дойдемо, що це. Так як на ударні головки не бувають на 1/2 квадрата менше 8, я придбав на квадрат 3 восьмих на 7 і на 6. І для цього придбав перехідничок. Він у мене тут, до нього повернемось теж пізніше. Плюс до того подовжувач короткий. Зараз ми продемонструємо. Подовжувач короткий, подовжувач середній. Там під низом є ще подовжувач довгий. Пізніше до нього повернемось, теж його покажу. Кардан підсилений на 1/2. І далі те, що я казав, перехідник з 1/2 на 3 восьмих. Це щоб можна було ці головки використати. Крім того, кардан на 3 восьмих. Далі, із такого, що не дуже треба, але щоб було, це перехідник з 3 восьмих на 1/4, це з 1/4 на 3 восьмих, це з 3 восьмих на 1/2. Ось ці перехідники найменше тут потрібні, але нехай лежать.
Далі у нас адаптер, щоб з гайковерта зробити гвинтоверт. Тут одна друга, тут під хекс. Не дуже потрібний перехідник, але якщо вдвох треба буде працювати гвинтовертом, це, звісно, таке трішки не то, але краще так, ніж ніяк. Все, що стосується гвинтоверта. По-перше, це під хекс і 3/8 кардан. Це такий самий, тільки під 1/4. Це патрончик під свердло. Звісно, гвинтовертом сверлити не дуже. Краще для цього мати шуруповерт. Я маю, але нехай ще і це буде. Іноді не хочеться доставати шуруповерт. Просто коли щось дрібне, сюди вставив свердло і просверлив. Крім того, біти. Я взяв такий набір, такий самий, як у мене в шуруповерті, і тут достав, тут ще адаптер був на 1/4 під квадрат. Я його достав і поклав сюди <clears throat> для гіпсокартона. Адаптер в іншому місці, потім покажу. Крім того, сюди я поклав кобальтові свердла. Тут від самого меншого до 6,5. Цей патрон розрахований до 6,5 мм. І східчате свердло, це дніпроемовське. Ось це для гвинтоверта прям дуже гарна штука. Він їм працює, прямо одне задоволення їм працювати. Крім того, це такі біти були двохсторонні, але так як вони в гвинтоверт не вставляються, я поспілював у них другу сторону. Взагалі це була PH2 PZ2, для шуруповерта дуже зручна біта, одну взяв і більшість потреб перекриття. Але я на одній обрізав PZ2, на іншій обрізав PH2. І такі біти з магнітом теж, якщо щось дрібне треба, щоб весь набір цей не брати, це взяв і можна користуватись. Тут коротенько. Це кернер автоматичний. Я його в термоплетіння просто одяг, щоб він тут нічого не царапав. Далі у нас для гвинтоверта подовжувач поменше, подовжувач побільше. Самий маленький я не брав, тому що є ось такий тримач. Він якраз як самий маленький і є, щоб зайве не дублювати. Далі у нас ударні подовжені біти. Тут PH1, PH2, PH3, PZ3, PZ2, PZ1, PZ1 схрещений з SL, PZ2 схрещений з SL, SL6, SL4. Це Hex 4, якщо я не помиляюсь, це Torx 30, якщо не помиляюсь. Далі із подовжених ще більш довгі є ось такі. PH1, PH2, PZ2 і Torx тут якийсь або 30, або 40. Поки кладемо сюди. Я напевно. Далі, крім того, подовжені хекси ударні. Ну, гарного виробника, на жаль, не знайшов, щоб от всі розміри, які мені треба були. Тому довелося брати такі. Ну, якщо зламаються, ще одні візьму. І тут торкси ударні теж.
Ось ці такі ж самі ще запасні, якщо зламаються, що були. І кернер звичайний. Для гвинтоверта ще перехідники: це під квадрат 1/2 дюйма, це під 3/8 дюйма, це під 1/4. І під 1/4 у мене ще є короткі, і їх дві штуки на всякий випадок. Вони потрібні для того, щоб коли скористатись, зараз я вам покажу. Якщо взяти ось таку кутову насадку і в неї вставити короткий подовжувач, точніше короткий перехідник, сюди одягати головку, я для цього купив навмисно, дуже довго шукав, ніде не міг знайти. Коли треба десь щось підлізти таке, що не влазить, сюди головочку на 1/4, і дуже компактне рішення, можна підлізти туди, куди підлізти звичайним інструментом не вийде. До цієї кутової насадки ще є ручка, ну, тут заглушки достаються і вкручується ручка. В самій ручці ще можна зберігати біти. Я поклав самі ходові PH2, PZ2 і PH2 з магнітом. Хоч вони у мене і окремо є, але для того, щоб все було укомплектовано, ще вклав сюди. Тут біта сідає доволі глибоко, але вона не так потужно тримається. Ну, це ще й доволі важке, тому воно так випадає. Ну, це не критично, звичайні біти тут тримаються. Повертаємо на місце. <clears throat> З приводу цих головок. Брав навмисно для того, щоб коли треба буде щось зробити, от якщо взяти головку, наприклад, на 10, ось таку, і взяти на 10 ось таку. Бувають місця, де просто по діаметру вона не влізе. Ну, ми бачимо різницю. Через це взяв, щоб можна було десь скористатись і підлізти в труднодоступних місцях. Головки під 1/4 взяв, ще є 7 мм, але я її сюди не клав, тому що, по-перше, вже не влазило, по-друге, 7 мм не такий розповсюджений розмір, і у мене ще є 7 тут на 3/8. 8, 10, 12, 13, 14. Під квадрат 1/4 дюйма більше 14 мм розмірів не існує. Тому я взяв ще квадрат 3/8, 15, 16, 17. І якраз оці дві, що я казав, вони не влізли, 18 і 19. Вони якраз тут гарно стали, ці головки рідко використовуються, ті, що 27 і 30 під низом. І вони тут зайняли своє місце, дуже гарно вони там лежать. Ці головки можна використовувати або з перехідником під гайковерт, або краще, напевно, використовувати ось в такому варіанті гвинтовертом. Можна ось. І по діаметру вони будуть менше, ніж квадрат 1/2. Ну і, звісно, тут по міцності буде менше, тому що сам же хвостовик цей не витримує таких навантажень, як квадрат. Але там, де треба потонкіше залізти, там зазвичай великого зусилля немає.
Крім того, при потребі можна в кутову насадку вставити цей адаптер, потім цей перехідник. І так, ну це вже не саме компактне рішення, але в цілому все одно краще, ніж отака тушка. Тому теж десь можна підлізти і щось зробити. Зараз трішки на місце порозкладаємо. Ось тут ще запасні на автоматичний кернер насадки. Зарядний пристрій на 4 ампера, на два акумулятора. На кожний акумулятор можна по 4 ампера. Викрутка звичайна Hex 1/4. Якщо треба з однієї сторони щось крутити, з іншої притримати, щоб можна було в іншу валізу не лізти, нічого не доставати, щоб все було. Так, ну крім того, тепер перейдемо до поверху понижче. Я попросив дружину, вона мені зшила такі лямки, тут каркас зі стропи, там дубову дошку замовив під розмір, щоб вона якраз отут кути повторювала, щоб форму тримала. І за рахунок цього можна оце знімати і доставати. Тут теж пакетик силікагеля. Ну і тут все, що стосується подовжених, торксів, хексів, є профіля, є вороток. Те, що я казав, подовжувач найдовший. Подовжені головки шестигранні під квадрат 1/2 дюйма такого ж розміру, як і короткі, фірми Toptul, але рідкі розміри, яких не було, додалось додати іншої фірми, там Yato чи ще якоїсь, вже не пам'ятаю, і Force тут теж деякі є. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 27, 30, 32. Крім того, для колес я додав ще такий комплект головок. Незважаючи на те, що тут є ці розміри, ці головки, вони йдуть меншого діаметру, тобто вони влазять в диски з вузькими отворами. Крім того, у них є захисний чохол, який з чохлом вона приблизно такого ж розміру, як ця головка, і не буде шкодити диски царапати. Але якщо його зняти, вона буде тонкіша. Крім того, тут є ще кільце, яке утримує, навіть якщо головка лопне, всередині диска вона не відкриється. Така головка витримує більше навантаження, ніж такі ж самі тонкостіни без цього кільця, і у неї більший ресурс. Ці головки я взяв всіх представлених розмірів 15, 17, 19, 21 і 22. По суті, в житті мені для колес, крім 17, 19 і 21, не зустрічались, але я взяв, щоб всі були, бувають не тільки для колес, де треба щось десь потонкіше. Тому нехай буде, нехай лежить. Далі у нас хекс під квадрат 1 другу. Найменший, який знайшов, був 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18. Із торксів 20, 25, 27, 30, 35 рідкий розмір, але знайшов 40, 45, 50, 55, 60 і 70. Найменші, звісно, що вони великого навантаження не витримають, але теж взяв, щоб були. І в цілому, я думаю, що вони все одно повинні бути міцніші, ніж такого ж розміру звичайний із хромванадія. Хроммолібден повинен бути більш міцний в цьому плані. Так, якщо з хексом шестигранником і торксом зірочкою все зрозуміло, то ще я взяв Є-профіль. Це ось така зірочка, тільки головка. Тут у нас є 6, 7, 8, 10, 11 рідкий розмір теж є, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. 22 теж не всюди зустрічається розмір. Особливо в наборах ручного інструменту там дуже рідко зустрічається. Звісно, все, що хотів, не розповів, щось обов'язково забув. Але в цілому, що стосується чим укомплектувати імпакти, я думаю, що питання розкрито. Я дуже довго це все продумував, видумував, шукав, робив. Тому можете цим досвідом скористатись. Якщо було корисно, дуже добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.